До Москви прибула делегація Трудової партії Північної Кореї. Візит відбувся на запрошення, звісно, кого? Єдиної Росії. На тлі повідомлень про те, що Пхеньян може постачати до Росії більшу кількість зброї. За інформацією посольства РФ у КНДР, делегація обговорять ці дні розширення співпраці відповідно до договору про всеосяжне стратегічне партнерство, що набув чинності у грудні 2024 року. За словами аналітиків, південнокорейські ЗМІ 24 лютого повідомило, що зібрані комерційні супутникові знімки показують 110-метрове судно, нічого собі, яке входить і виходить з північно-корейського порту Расон біля кордону з Китаєм і Росією. На супутникових знімках також видно лінію контейнерів довжиною близько 100 метрів на пірсі в порту Расон поруч із пришвартованим судном. Йдеться повідомлення, підкреслюється, що судно прибуло на внутрішню сторону причалу порту 20 лютого і перемістилося на зовнішню 21-го. Це вказує на те, що корабель розвантажив контейнери на внутрішній стороні причалу і завантажив нові контейнери на зовнішній стороні перед тим, як відбув. В ІСВ переконані, що Північна Корея, ймовірно, використовувала порт Расон для передачі боєприпасів до Владивостока і в листопаді 23-го року, зазначили в звіті. Коли йдеться про боєприпаси, кориговані авіабомби та дронову техніку, то в цьому аспекті Росія значно крокує вперед і нарощує їхнє виробництво. Тому тут не можна згадати про стратегічного партнера нашого затятого ворога, про Північну Корею. Про це заявляв днями і голова української розвідки Кирило Буданов. За його словами, КНДР зараз на 50% задовольняє всі витрати фронту РФ у боєприпасах. 50% ворожих боєприпасів є корейськими, підрахував Буданов. Так само почалося масштабне постачання озброєння, перш за все це 170-міліметрові самохідні гаубиці та 240-міліметрові реактивні системи залпового вогню, підкреслив Буданов. Також він прокоментував використання північнокорейських військовослужбовців Росією на території Курщини. Це факт. Корея бере активну участь у війні проти нас у підтримці РФ. Крім того, під час форуму японський журналіст запитав Буданова про ситуацію в Курській області, де й воюють солдати КНДР. На що він відповів, первинне угруповання КНДРівців складало близько 12 тисяч людей. Станом на зараз близько 4 тисяч цих людей, скажімо так, м'яко кажучи, виведені з ладу, тобто це важко поранені та вбиті. Але заміна їм готується, але на фронт вона ще не прибула. Ну і постачають Північна Корея САУ, РСЗВ для Російської Федерації боєприпаси. Міністр фінансів США Скотт Бессент передав листок паперу через стіл Володимиру Зеленському зі словами: «Вам дійсно потрібно це підписати», сказав він українському президенту, за даними The Wall Street Journal. Документ був угодою, перший драфт її, що передавала Сполученим Штатам тоді, в першому варіанті, права на сотні мільярдів доларів українських мінералів. Коли Зеленський сказав, що йому потрібен час, щоб розглянути пропозицію, а не піти поспати, як думав Трамп, Бессент підсунув папір ближче до нього і попередив: люди в Вашингтоні будуть дуже незадоволені. Адміністрація Трампа, підмітили в The Atlantic, діяла в старому дусі Олігократів, які будували свої статки в Україні та Росії на світанку посткомуністичної епохи, застосовуючи завуальовані погрози, щоб змусити лідера країни поспіхом передати дорогоцінні ресурси за сумнівною, дуже сумнівною угодою. До честі Зеленського, як бачимо ми, він зробив все можливе, щоб протистояти тиску Бессента. «Я не можу продати нашу державу», пояснив Зеленський. Здавалося, що він дійсно засвоїв те, що американські дипломати з адміністрації Буша, Обами, Байдена намагалися вбити в українську колективну свідомість. Демократія України залежить від здатності протистояти потужним бізнес-інтересам, які прагнуть розграбувати її багатства на умовах, вкрай невигідних для українського народу. Готовність Зеленського протистояти президенту Дональду Трампу, залишаючись вірним американським цінностям перед обличчям американського залякування, була парадоксальним обміном ролями. Цей момент нагадує ще один епізод з нещодавнього минулого України, пише The Atlantic. 3 роки тому цього дня російські війська перетнули кордони країни, вбивці спустилися в столицю в пошуках президента, громадяни ховалися в метро, а західні розвідувальні агентства передбачали неминучий крах України і давали нам 3 дні. І в той момент багато в кого відчаю, але й надії на боротьбу, Зеленський вийшов на порожні вулиці нічного Києва в темряві, щоб записати відео і запевнити світ. Ми досі тут. Пам'ятаєте, там були всі. Стефанчук був, Шмигаль був, Подоляк був, Зеленський був. Всі були на своїх робочих місцях. У ті перші дні війни Зеленський почав виступати як захисник лібералізму, підмічають The Atlantic, борючись від імені світової демократії. Чи дійсно він мав це на увазі, було неясно. До війни його боротьба з корупцією була, м'яко кажучи, нерішучою, з його політичною недосвідченістю, дивною неготовністю готувати країну до неминучої російської загрози. Колишній комічний актор навряд чи виглядав міцною перешкодою для автократії, але в умовах невпинного нападу він став нею. Зберігши незалежність своєї країни, всі ми стали нею, скажімо чесно. Тепер ми протистоїмо не одному, а двом найпотужнішим неліберальним лідерам світу, які, за спостереженнями The Atlantic, діють в тандемі. Але тандем – це ще не союз. З причин як дріб'язкових, так і корисливих, Трамп, здається, прагне виконати мету Путіна – знищити український суверенітет. Ну, можливо, це трохи конспірологічно і глибоко закопали The Atlantic. Американський президент домагається вирішення війни на користь Росії, навіть не дозволяючи Зеленському сісти за стіл переговорів. Але це поки що. Ну і бачимо, що тепер угода про ресурси набула вже іншого вигляду, завдяки тому, що ми не пристали на першу невигідну для нас пропозицію Дональда Трампа. Тепер вона має зовсім інші обриси, а головне – зовсім інший сенс. І для нас, і для завершення російсько-української війни. Принаймні, ми на це сподіваємося, що так воно десь і буде виглядати. Ну, а на що сподівається Росія? Це на те, що вона просто тепер бере і запозичає все, що тільки може, і живу силу, і ресурси, клянчить, просить, виторговує.
Дуже достойних геополітичних гравців. Ну да, Дональд Трамп каже, що Кім Чен Ин північно-корейський лідер, розумний хлопець, але ми самі розуміємо, що для Путіна, хай би наскільки розумний, може, не був Кім Чен Ин, який дійсно закінчив університет і не виглядає, навпаки, такі хитрі, ще й цим підлі, і при цьому розумніші, більш підступніші, коли вони диктатори. От, то, але для Путіна, який же ж думав, що він, напевно, найрозумніший в всьому світі, він хотів імперію збирати, в нього не виходить, так? То просити в Кім Чен Ина з простягнутою рукою, а дай гаубицю, дай боєприпаси, а може ще одного сєвєрокорейця підженеш. Ну, якось, погодьтеся, виглядає. В принципі, це зараз виглядає так, як виглядає сам Путін, ми з вами дивилися. От приблизно таке старе, плешиве, напівлисе, зі шрамами на обличчях, яке навіть сидить уже в профіль, а не в анфас, і спілкується з однією підставкою під мікрофон. Та? А ви бачили, скільки було кореспондентів на прес-конференції президента України Володимира Зеленського з усієї галактики. Здавалося, вони зібралися там. Росія може отримати ще більше зброї від КНДР. Це попереджає наша розвідка, про це попереджають і завжди, очевидно, але факт, аналітики Американського інституту вивчення війни, але тим не менше тенденцію відслідковує Кирило Буданов, головний розвідник України, і вони.